Вітаю, друзі! У цьому відео ми розпакуємо та протестуємо Airsoft репліку кулемета від Specna Arms. Модель SA-F249 Para лінійки Flex встановленою схемою MOSFET Gate X-ASR. До комплекту входить сам кулемет, електробункер на 1500 кульок, змінна пружина номіналом М90, перехідник з Т-конектору на Mini Tamiya, діагностична картка X-ASR для розшифровки кодів-несправностей, фірмові наліпки, інструкція користувача, шомпол для чистки внутрішнього стволика. Airsoft репліка кулемета від Specna Arms виготовлена з міцного пластику та металевих елементів. Полімерний ресивер, посилений нейлоновими волокнами, легкий, має ідеальний баланс міцності. Традиційні кулемети LMG часто уникали через їх вагу, яка обмежувала мобільність гравців. Наш зразок має вагу 4150 грамів. Новий дизайн розв'язав цю проблему, створивши зброю, що легка, мов пір'їнка, але потужна як ніколи. Кожен стрибок, кожен спринт, кожен маневр ви виконуватимете їх з безпрецедентною легкістю та точністю. Ця репліка настільки легка та зручна у використанні, що ви забудете, що носите її. Найбільш вразливі місця посилені металевими компонентами. Модель SA-F249 Para оснащена рейками різ, що дозволяє встановлювати додаткові аксесуари в різних конфігураціях, пристосовуючи кулемет до індивідуальних уподобань користувача. Регульований приклад типу пара дозволяє підлаштувати довжину, складання сошки та транспортувальна ручка додають зручності у використанні. Серцем цієї моделі є гірбокс V2 Iter з оглядовими вікнами. Це оновлена версія класичного гірбоксу V2 від Specna Arms, розроблена для підвищеної витривалості та тюнингу. Посилена конструкція, товстіші стінки та покращена жорсткість корпусу. Сумісний із потужними пружинами, витримує високі навантаження. Роторна камера Hop-Up, точніші налаштування для стабільної траєкторії. Ідеальне рішення для гравців, які шукають надійність та можливість апгрейду. Модель має початкову швидкість 110 метрів на секунду. Ми перевіряли 0,20 кульками від BLS. Схема MOSFET X-ASR підвищує ефективність роботи спускового гачка та захищає компоненти, збільшуючи термін служби електроніки та акумулятора. Підключення до акумулятора здійснюється через штекер Т-конектор, що підвищує енергоефективність. Маємо рейки різ для встановлення додаткових аксесуарів, прицільних пристосувань та інших необхідних Тактичних елементів. На цівці маємо три рейки та на кришці ствольної коробки ще одна. На останній знаходиться регульований цілик. По горизонталі налаштовуємо його за допомогою дальнього важеля, а по вертикалі ближнім. Це допомагає бути ефективним на будь-якій дистанції до цілі. Органи управління прості та інтуїтивні. Спусковий гачок, запобіжник, кришка ствольної коробки відкривається за допомогою двох кнопок. Відкривши її, ми отримуємо доступ до налаштування поворотної камери hop-up, що забезпечує комфортне та точне регулювання hop-up шляхом її обертання. Сошки відмикаються натисканням та притисканням. Транспортувальна ручка має 4 положення для зручності транспортування та ведення вогню. Коробчастий магазин працює від двох батарейок типу 2А. Має два режими роботи: авто, тобто постійно дозаряджає кульками, та саунд-контроль. Заряджає тільки під час ведення вами вогню. І положення off, вимкнуто. Сам магазин має кавер на блискавці та кнопці. А для того, аби його спорядити кульками, відкриваємо вікно збоку, засипаємо кульки і, звісно ж, вмикаємо один з двох необхідних нам режимів. А щоб від'єднати магазин, натискаємо на кнопку від'єднання самого коробу. Після відмикаємо й сам кулькоподавач. До слова, кулемет працює і від магазинів AR-платформи. Тому якщо у вас закінчились кульки у коробі, ви можете взяти у колег звичайні магазини. Режим вогню у моделі автоматичний, а внутрішня довжина стволика становить 340 мм. Загальна ж довжина з розкладеним прикладом складає 930 мм, а зі складеним менше 800. Обладнана поворотною камерою hop-up, що покращує точність та дальність стрільби. Стандартний полум'ягасник можна замінити на глушник чи трасерну насадку завдяки 14-мм лівому різьбленню. Як бачимо, одні плюси і в ціновому питанні також. Посилання на кулемет буде в описі до відео, а у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та увімкніть дзвіночок, аби не пропустити нові та цікаві відео. Ну а поки ready for strike!